Так, і знову Буся. Ну, почався, мабуть, сезон блох, мабуть, вже не рятує ошийник. І вона трошки чухається. Ну, от не встигли приїхати, от уже все. Так, чим би зайнятися? Чу-чу-чу-чу-чу-чу. Своя блоха чужих ганяє, ну. Так, що тут, що тут? Обнюхать, де машина була, чи є якісь смс-ики від інших котиків. А треба все перевірити. Високо сиджу, далеко гляжу. Ну, так, що там? Пташки є. Ага, так. Чи може щось привезли смачне? А, до речі, привезли котячого корму, то може трошки і дамо. А, пташки літають. Вон же ж. Так, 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 так. Ех, всіх би наловила. Хижачок такий в сірому хутрі. Так. Е-те-те-те-те. Тільки до нас вечірній час. Буся гарнюня, вона манюня, вона подобається всім.